Під ранок росіяни здійснили масований обстріл Одеси, атакували безпілотниками. Під ударом опинилися житлові квартали у самісінькому центрі міста. Є масштабні руйнування. Постраждало щонайменше 13 людей. Подробиці дізнаємося у нашого кореспондента Андрія Анастасов на прямому зв'язку. Андрію, вітаю. Розповідай, будь ласка, що відбувається в Одесі.
Вітаю, Анастасія. Одесу ворог атакував на світанку приблизно 4:30 ранку. Це був масований обстріл. Якщо аналізувати дані моніторингових каналів, то на наше місто росіяни спрямували близько 15 безпілотників. Повітряний бій тривав півгодини. Підрозділи протиповітряної оборони відбивали цю атаку, але є і влучання, а саме у середмісті Одеси. Зараз ми перебуваємо саме у районі, який опинився під ударом ворожих безпілотників. Тут зруйновані та пошкоджені житлові будинки. На місці спалахнули пожежі. В Одеській обласній військовій адміністрації повідомляють, що поранення дістали щонайменше 13 людей, серед них одна дитина. Наразі всі вони шпиталізовані до медичних закладів, але точна інформація щодо постраждалих поки що уточнюється. Наразі на місці працюють аварійні служби, рятувальники розбирають завали, адже є інформація, що під завалами можуть ще перебувати люди, зокрема дві літні жінки. І далі пропоную послухати пряму мову.
Ми розуміємо, що позаду мене в житловому будинку могла залишитись одна жіночка приблизно 60 років, яка не встигла відреагувати на сигнал повітряної тривоги. Її родичі залишили помешкання, але вона, на жаль, не встигла. Це попередні дані, зв'язку з нею немає, її мобільний телефон виключений. Ще за одній локації ще одна особа, яку також рятувальники шукають. Ми сподіваємося, що це не підтвердиться інформація, але наразі її місце встановлення не встановлено місце знаходження її.
Ну, як ви самі можете бачити, руйнування дійсно масштабні. У деяких будинках внаслідок влучання безпілотників повністю знесені дахи та верхні поверхи. І це вже не кажучи про вибиті вікна, двері, потрощені меблі у десятках житлових будинків навколо. Крім того, внаслідок цієї ворожої атаки також у середмісті Одеси було зруйновано дитячий інклюзивний центр, а також сусідній дитячий садочок. І крім того, понівечені навколо крамниці, гаражі, адміністративні будівлі, автівки громадян. Поки така інформація, я нагадаю, триває пошуково-рятувальна операція. Ми спостерігаємо за ситуацією. І тепер, Анастасія, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Андрію, за докладну інформацію про наслідки атаки росіян по Одесі. Розповів наживо наш кореспондент Андрій Анастасов.